Окупанти продовжують нарощувати кількість своїх військ і, зокрема, вони збільшують чисельність бригад для війни в Україні. Про таке заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Хоча поставлених цілей загарбники досягають не так швидко, як планували, тому очільник силового відомства вважає, що зараз Росія має проблеми із мобілізацією, саме тому вона й використовує війська КНДР. Ну що ж, як і обіцяли, переходимо до обговорення прийдешніх завтра оголошених чергових рішень щодо того, як же ж нам всім бути, жити, працювати, боротися з Росією. Президент Володимир Зеленський у вівторок, 19 листопада, представить у Верховній Раді план стійкості України. Як розповіло джерело видання «Українська правда», це відбудеться під час щорічного звернення до Ради. План буде складатися з 10 пунктів і, за даними видання, серед ключових це зброя, енергетика, фінанси, безпека, людський капітал і культурний суверенітет. Зокрема, передбачається зміна підходів до мобілізації, розробка новітніх зразків озброєння, сучасна політика щодо зброї в цивільному обігу, належна інтеграція військових у соціальне життя.